Так, це стрім з митниці Смільниці е, з приводу того, що бус, який їде на З С У, оцей пан е, затримує на добу, на, точніше, на, до ранку, без е, підтвердження причини.
Значить, я поясню. Від цього пана тхне алкоголем, тхне. Він відмовляється представитися. Відмовляється представитися. Не представився, ні. Будь ласка, представтеся. Прізвище, ім'я по батькові. Представтеся, будь ласка. Ні, представтеся, будь ласка. До вас звертається громадянин України, платник податку, для якого ви живете. Будь ласка, представтеся на камеру. Значить, що, що відбулося? Машина, яка їхала добу сюди, яка має ще півтора тисячі кілометрів проїхати до е, східних, е, східної частини України, затримується митником в стані алкогольного сп'яніння, затримується до ранку. Я кажу, а що мені робити зараз? Він каже, нічого, ідіть, ідіть, їдьте додому, завтра приїжджайте. Зі Смільниці до Львова сто десять кілометрів. Тобто е, зараз плюс шістнадцять вечір, і оця людина відмовляється, е, по-перше, представитися, по-друге, відмовляється дати, е, назвати керівника його, телефони не працюють, тобто гарячу лінію додзвонитися неможливо, людина в алкогольному сп'янінні на території митного поста Смільниця затримує автомобіль для Збройних сил України.
Гарячої лінії.
Класно. Супер просто.